Перед вами сімейна ялинка Грізволдів.
Ну, хто пустив тата до ялинки? Ось тепер і маєш. Ну нащо ти засунув дівчину в багажник? Хоч їдь тепер обережніше. Ну все, пропала фірма, якщо в неї такий віце-президент. Розуму, як у малолітнього. Ну, хіба тобі не казали, що підглядати негарно? Гадаєш, якщо ти мафіозний бос, тобі все дозволено? Різдвяний відпочинок, водійські права, Великий та Віктор Вікторія у Імперії кіно о сімнадцятій сорок.